Повітряну тривогу та гучні вибухи чули минулої ночі в Ак'ярі. Окупаційна влада заявила про удар одразу восьми балістичних ракет «Атакамс». Звісно, як водиться, прозвітували про збиття усіх повітряних цілей. Місцеві жителі зафіксували перехоплення однієї ракети над житловим масивом Ак'яра. Уламки та суббоєприпаси касетної бойової частини нібито впали на проспекті Острякова. Постраждалих немає, лише обірвані дроти. Але окупаційна влада та підконтрольні пропагандистські медіа намагалися видати ракетний удар за буцімто спрямовану атаку по цивільним. Перекрили вулицю, відселили чотири дев'ятиповерхівки та зігнали побільше камер, щоб зафіксувати контрольовану детонацію кількох бомблетів збитої ракети, зібраних у спеціальній ямі на клумбі. Окупаційна влада намагалася прикувати усі погляди жителів Ак'яра до проспекту Острякова і, звісно, не пояснила, а куди ж поділися інші ракети. Навіть мапа пожеж НАСА фіксувала кілька осередків масштабних займань, зокрема на висотах Каябаш, де розташовані позиції російської Пе Пе О. Окремі джерела стверджують, що вночі була вражена позиція Зе Ер Ка Ес чотириста «Тріумф», чотири пускових установки на базі МАЗ п'ятсот сорок три і Ер Ел Ес типу дев'яносто два Ен шість. Одна з ракет могла потрапити і по тринадцятому судноремонтному заводу Чорноморського флоту у Кілінбухті. Сили оборони України таку інформацію поки що не коментували. З криками та погрозами окупаційні силовики вдерлися до жителя Совєтського району, історично Ічкінського. п'ятдесятитрирічного чоловіка звинуватили у повторній дискредитації російської армії та ще й образах на адресу Владіміра Путіна. Буцімто бранець привселюдно виступав проти розв'язаної Росією війни та ватажка росіян. Співробітники окупаційного центру протидії екстремізму обнишпорили всю хату, але нічого гідного пропагандистського ролика не знайшли. Раніше проти чоловіка уже складали адміністративний протокол за тими ж звинуваченнями, а за повторне, так би мовити, порушення погрожують п'ятьма роками в'язниці.
Нічним вовкам продовжили оренду землі у підніжжя гори Гасфорта до дві тисячі двадцять восьмого року. З дві тисячі п'ятнадцятого там облаштоване лігво путінських байкерів, але термін оренди спливав уже цього року. Втім, з'ясувалося, що право на користування більш ніж двома сотнями гектарів кримської землі російському мотоугрупуванню продовжили потайки. Цьому обурились навіть поодинокі депутати окупаційного парламенту Ак'яра. Гауляйтер міста Міхаїл Развожаєв пояснив усе так званим ковідним законодавством.
Гасфорта. Значит, в прошлом году в условиях ковидного законодательства у арендаторов земельных участков по федеральному закону возникло право продления действующих договоров, договоров аренды безакцептные. Поэтому, так сказать, организация, которая арендует Гасфорту «Ночные волки», обратилась с этим, с этой просьбой.
Мотоклуб чи то пак фан-клуб Путіна «Ночные волки» отаборився в Ак'ярі ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тодішній окупаційний ватажок міста Сергій Міняйло дав їм більше двохсот шістдесяти гектарів землі у підніжжя гори Гасфорта на дуже привабливих умовах зі знижкою дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, пояснюючи такі пільгові умови соціальною орієнтованістю проєкту путінських байкерів, зокрема патріотичним вихованням дітей. В Росії це означає підготовку гарматного м'яса. З роками гектари мальовничої місцини на березі озера більше нагадували квартиру непутящого сусіда з синдромом Плюшкіна. Путінські байкери стягнули усе можливе залізяче і ржаві залишки нацистських зеніток, розпиляні кабіни від радянських вантажівок, саморобні гармати, бюсти Леніна та інший мотлох. Справжнісінький притон, але освячений особисто ватажком росіян. З Аксьоновим у люльці та з руками Развожаєва на стані Владімір Путін вітав байкерів у шкірянках і дякував їм за патріотизм.
Я уже не говорю про то, что это хорошее место. Хочу сказать, что это очень хорошее начинание. И мне очень приятно, что такие мужественные, крутые ребята подают пример молодым людям в нашей стране и показывают им, как нужно относиться к России.
На території свого лігва нічні вовки обладнали цілий парк атракціонів. Рекламні вивіски можна зустріти дорогою до гори Гасфорта. Навколишніми гірськими стежками деренчать мотоцикли, а доступ до штучної водойми у підніжжя гори закрито. Колись тут планували звести військово-патріотичний парк «Патріот» на кшталт підмосковного. Але такий варіант швидко відкинули, щоб не турбувати зайвий раз путінських посіпак. Нічні вовки влаштовують власне шоу. Вони анонсували веломотопробіг у тисячу сімсот кілометрів від Псковської області Росії до свого лігва в Ак'ярі. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, Еф Пі Ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за ку ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.